Після того, як оці два колодця були заглиблені на проєктовану глибину, я прийняв рішення ще наростити їх, оці два колодця, в рівень з землею. Забетонував дно в цьому першому колодці і зробив ось таку перегородку. В нижній частині є отвір, і сюди, в ту частину, де буде вже перетікати у наступний колодець. В другому колодці також забетонована перегородка. І в мене тут вийшла ось така ємність приблизно на півтони води для поливання клумб. Ця яма була загерметизована гідроізоляцією церезітовською. Ну і вже тиждень отак стоїть вода оцій ємності, нікуди не дівається. Тільки трохи випаровується і, можливо, натягує бетон. Додатково було зроблено ливневу каналізацію та певні комунікації, проведені труби у кожну яму. Про ці комунікації я пізніше потім буду розповідати. Ну і тепер будемо виставляти сюди рештування для опалубки і робити вже опалубку і бетонувати оцей верх. Зробив рештування для опалубки. Одна частина в мене стала на перегородку. Ця конструкція складається з двох труб 40 на 40, болти, гайки та трубки. На максимальну відстань я викрутив болта, щоб він держався в трубці. І таким чином будемо робити опалубку на цій конструкції. А коли бетон схватиться, коли прийдеться розбирати опалубку, то ці гайки закрутяться і верхня частина опуститься, і можна буде оці дошки з опалубки легко розібрати. З іншої сторони така ж сама конструкція, але стоїть на стійках. Стійки також із 40-ї труби. І в верхній частині зроблено кусочок 50-ї труби і наварена гайка і закручений болт для фіксації. Зробив опалубку та забетонував. Знімати не було можливості. Ось так на струбцини закріплено рамку люка. Все остальне зібрано де можна зсередини. Пройшло 4 доби і зараз будемо розбирати опалубку. Усі зайві дошки познімав. Залишилась у мене тільки одна і два шурупа закручено оці довгі крайні доски. Ну і тепер будемо цю конструкцію всю розбирати. Опускаємо. Ну і тепер пробуємо підірвати, дивитися, що вийде. Труба добре опускається. Ну, можна бачити, що майже опустилась. І тепер будемо ці всі дошки витягувати. Зараз розберу іншу сторону, тоді продовжу.
Як бачимо, все чудово опускається і дошки вже нічим не піджаті. Зараз розберемо заодно і цю конструкцію. Віддвигаємо униз, стійка з дна знята. Якби і все. Підпорка для опалубки розібрана. Ну і ось так розбираємо цю. Все, попадало, тільки осталось позбирати. Ну і продовжуємо далі розбирати. До цих дошок прикручені саморізи. Так що вони держать оці короткі планки. Ну, так, ну, остача випадає. Розбирається все. Саме падає, так що. Ну і відірвемо цю дошку з шурупа. Ну і Все, вся опалубка розібрана. Ну, якби тепер попіднімати все наверх. Ну і ще залишилась рамка, на якій стояв рамка для люка. Там я плівку приклеював скотчем, скотчем обтягував оцю рамку, щоб не протікав бетон, а що воно доволі трошки тримається. Ну, якби ось рамка ціла і залишилась. Ну, якби все. Зроблено перекриття другого переливного колодця. Сьогодні забетонуємо перекриття першого колодця. Зробив опалубку дуже складної форми, так як частина цих люків, цієї ями, люки будуть на території клумби, а все інше буде прохідна зона. На металеве рештування в ямі наложив дощок, знизу їх поскріпляв між собою, де була можливість, а зверху уложив плівку десь з нахльостом на бетон 1,5-2 см. Та ось так на піну цю плівку приклею по кругу. На цій кришці уже вище люки будуть стояти. Там на 30 мм стояли, тут на 100 мм проставки зробив ось так. Спінений оцей матеріал, там де були щілини, щоб не запінювати, я їх отак заклав, да Закрутив саморіз. Тепер бетонуємо. Почнемо бетонувати один шар, потім заложу сюди арматуру і будемо виганяти декілька рівнів. Один рівень в 100 мм буде в клумбі, на якому буде земля і якісь покривні квіти рости. Також в рівень бетонуємо ці люки зі сторони клумби та в рівень бетонуємо прохідну зону. А другим етапом бетонування, можливо, на наступний день або через день, я буду оцей бордюр цієї клумби впритик з оцими люками. Тут буде поворот і завершуватись буде з'єднуватись з цим фундаментом клумби. Аккуратно это. Ой.
Забетонували перекриття першої ями у трьох рівнях. Рівень землі, де буде насипана земля, рівень люків в клумбі та рівень пішохідної зони. Ну, от тепер на наступний день або через день виставимо опалубку і зробимо клумбу поверх. На наступну добу після бетонування я зробив ось таку опалубку і вже почав бетонувати. З оцим углом 90 градусів, який буде мішати, я його потім болгаркою зріжу, зашліфую, щоб він не такий був гострий. Ну, продовжую далі бетонувати. І ось такий результат вийшов. Тут бордюр буде близько 5-6 см над пішохідною зоною. Там на 30 мм нижче будуть люки. І міліметрів на 50 нижче буде вже насипана земля вокруг оцих люків. Пройшло 4 доби. Будемо розбирати опалубку. Тут навіть вода стоїть у малому люці. Ось так опалубка скреплена всередині.
Зараз я познімаю всі оці планки та розберу металеві конструкції. Зняв допоміжні елементи з опалубки, зняв металеве рештування. Ну і тепер будемо розбирати опалубку. Одні доски попадали, інші розбираємо монтировкою. Майже все і упало. Відразу уберемо оці рамки. Держиться на плівці. Ось що не впало з однієї сторони і з іншої сторони. Допоможемо монтировкою. Так, одна сторона зроблена, тепер інша. Все, результат ідеальний. Позачищати піну, здерти плівку. Ну і яма буде вже готова до наступних дій.
І ось такий результат в цьому колодці вийшов. Два люки, один більший, другий менший. Побудова двох колодців завершена. Осталось трохи навести до порядку пішохідну зону, а два оцих колодці вже якби завершені. Ну, на цьому це відео я буду закінчувати. Продовження буде в наступному, так як надалі будемо вже робити дренажний колодець.